Значить, оце ціла, ціла петля капота на дев'ятку, а це от удареної машини. Бачите, тут абсолютно все по-іншому, все по-другому, да? А якщо так от поставити, ось такий разбег. Так що, если столкновение есть удар по капоту, то петлю обязательно треба или же снимать, рихтовать, или же купить на разборке, только щоб разборка була справедлива, чесна, щоб вам тоже отакий биток не продали. От на одинаковом, да, на однаковій поверхні лежать і абсолютно по-другому виглядають. Що це права петля, що це права петля. Це все по бажанню можна вирівняти, рихтувати, сидіть, гратися, все можна рихтувати, абсолютно все. Але чи це того варто? сто п'ятдесят чи сто гривень стоїть така петля на розборці. І сидіти, скількись там гратися, я гадаю, що гибле діло.